У колі спорту вирує життя, вітаючи близьких та причетних, розбиваючи сумніви, визначаючи долі, представляючи тих, хто кинув виклик і подолав перешкоди, не здався, не відступив і отримав дарунки, які заслужив. Спорт – справа молодих та енергійних, сперечатися майже неможливо. Але без досвіду та інтуїції зірок минулого немає бази успіхів сучасності та майбутнього. Зараз вони вчать і тренують. Дізнаємось про плоди цієї високої творчості. Команда Сергія Реброва знову зробила крок уперед. Здолала вкрай непоступливого суперника у матчі відбору чемпіонату Європи. Навіть втративши через травму кількох ключових футболістів, національна збірна України постала цілісною командою, об'єднаною діями і метою. І хоч поєдинок проти Північної Македонії – це активний рух із обміном атаками, ударами по воротах із різних позицій, пристрасною, але не жорстокою боротьбою, гра і гольові можливості українців були якіснішими. І головний аргумент – синьо-жовті реалізували свої шанси.
І я вважаю, що збірна Македонії з Північної Македонії – це дуже міцна команда. В атаці вони, вони мають дуже гарних гравців. Ця гра була дуже важлива для обох команд, дуже важлива для Північної Македонії та для нас, тому було багато стиків, було багато боротьби, боротьби. І, напевно, коли одна із команд забиває м'яч, то боротьби становиться, стає намного більше.
Рикошет після сміливої спроби Георгія Судакова. Перший гол матчу і півзахисника донецького «Шахтаря» у складі збірної. Фінал гри – віртуозне рішення Олександра Караваєва і захват трибун Празького стадіону як нагорода для нього і всієї команди.
Футбол, тот, который смотрел эту игру, это вообще большие эмоции.
Той футбол, який я дивився, це великі емоції. І я дуже радий за Україну.
Но за Украину, я, конечно, рад за Украину, я болел за свою страну.
А вже ж, вболівав я за свою країну. Караваєв молодець, прочитав таку ситуацію.
Но, конечно, вот, когда уже Украина выиграла, я могу, могу только сказать, э, Караваев молодец.
Він побачив вратаря Дімітрієвський, який хотів піти на перехоплення. Я, мабуть, давно не бачив таких голів, а можливо і ніколи не бачив.
Караваев молодец, потому что
Голкіпер північних македонців – один із найкращих у складі команди, лідер і рятівник, але і він програв дуелі українцям. Візаві Дімітрієвський Анатолій Трубін не помилявся, кілька разів взявши на себе вирішення проблем захисту. Дуже якісно, тому і зберіг ворота сухими. Знову не забили форварди збірної України. Нові варіанти біля воріт суперника шукатимуть уже сімнадцятого жовтня у матчі проти Мальти. Необхідний ще один упевнений крок уперед, щоб мати усі шанси підійматися угору. Головні конкуренти українців збірні Англії та Італії зустрінуться в особистому поєдинку. Все вирішить футбол, однак турнірна стратегія підказує, що значно кориснішими для команди Реброва будуть великі втрати Італії.
Про долю і вибір нам говорить подія в індійському місті Мумбай. Там у середині жовтня час відповідальної роботи Міжнародного олімпійського комітету. Багато важливих рішень, що вплинуть на олімпійський рух та світовий спорт, як уже вплинуло рішення, спрямоване на захист непорушної олімпійської хартії. МОК цілком суворо і адекватно відповів на чергове брутальне порушення із боку країни-терористки. Тим, хто зазіхнув на право України бути суверенною олімпійською нацією, цивілізований світ не сприятиме.
З першого дня початку війни ми працювали, щоб російських і білоруських спортсменів не було на міжнародних змаганнях взагалі, під своїм прапором і під будь-яким. І зараз те, що вони порушили Олімпійську хартію, вони порушили олімпійські принципи і взагалі все розуміння, як може відбуватися олімпійський рух в світі. Вони прийняли е, в склад, в свій склад е, наші олімпі... наші е, регіони в Олімпійські ради. І те, що вони зробили, це взагалі неприпустимо на сьогоднішній день і взагалі в інший час, який може бути. Тому, звісно, що на тому тижні я був присутній на асамблеї Європейських олімпійських комітетів, і я там вже зазначив про цей випадок, і відразу я написав лист на президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, і у мене була з ним особиста зустріч декілька днів тому назад, і ми, я наголосив про цей випадок, і він відразу відреагував, тому що шостого жовтня я написав цей лист на ім'я президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, і сьомого жовтня в мене була особиста зустріч з паном Бахом, і вже мені була відповідь письмова, що зараз, сьогодні, що декілька, що за часом буде на виконкомі Міжнародного олімпійського комітету в Індії, в Мумбаї, буде це питання розглянуто.
I will respond to uh, coming from Russia. I could not do anything else.
І сьогодні, дякуючи Міжнародному олімпійському комітету і виконавчому комітету, який прийняв рішення від тимчасово відсторонити Російський олімпійський комітет від олімпійського руху. Це дуже важливе політичне рішення, що Країна, країни-агресора і особисто Російська Федерація і Олімпійський комітет Росії, він не може забирати наші території, він не може створювати Олімпійські ради на наших окупованих територіях.
In their hands the uh, movement. We had a recent
Це наша земля, це наша батьківщина.
with uh, Lions and uh, the
Це політичне рішення, яке ще раз показує місце, де зараз знаходиться Росія.
offering there to uh,
Російський Олімпійський комітет. Йому не місце в міжнародному русі. Ми співпрацюємо зі Службою безпеки, ми підняли це питання разом, вони зараз перевіряють всі дані. У нас немає ніяких даних щодо а, прізвищ, хто це організовує, але нам все рівно не байдуже, тому що це наша територія, це наша земля, це наша Україна, і ми будемо боротися. І я впевнений, що з часом ці, ці окуповані території, вони повернуться в Україну.
Золото усіх гатунків. На такі досягнення спроможний стрибун у воду Кірілл Болюх, який феєрично вигравав змагання юніорів, а також ставав найкращим на цілком дорослих та дуже престижних європейських іграх. Нагород в українського спортсмена багато із Кубка та чемпіонату світу, турнірів континентального рівня, що дозволили Болюху бути серед претендентів на звання найкращого юного атлета Європи цього року. Сьогодні Кірілл у нашому колі спорту.
Для мене це дуже приємно, але все одно не можна, як мовити, одягати корону на голову. І дуже не хочу цього робити, але з якоїсь сторони, да, визнання — це дуже круто, коли від, до тебе відносяться з розумінням, підтримують родина, тренера. Це дуже для мене приємно. Для мене це була дуже чудова новина. Я був дуже задоволений таким результатом. Не очікував такого. Але четвертий в Європі — це є дуже гарно, дуже задоволений цим. Найважливішим є для мене це, напевно, якийсь авторитет від моїх тренерів, від спортсменів. Тобто без результатів не буде і визнання. Тому хочу подякувати президенту України зі стрибків у воду Ігорю Лисову, тому що без нього ми б не змогли тренуватися. Він збудував такий гарний для нас басейн. Також хочу подякувати всій своїй команді, тренерам зі всіх, зі всіх дисциплін. Це хореографія, гімнастика, акробатика, батутна підготовка. Тобто всі вони вкладали в мене якісь, якусь свою силу.
У мене найголовніший старт – це був чемпіонат світу у Японії Фукуока, де ми посіли друге місце з Олексієм Середою і також вибороли ліцензію на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Це моя мрія, дитяча мрія поїхати на Олімпійські ігри та завоювати там медаль, привезти її додому. Тобто будемо працювати та робити все можливе для цього результату. Звісно, є ще Європейські ігри, які були у Польщі. Там я посів е, два перших місця. Це дуже чудовий результат, як я думаю. Також були Кубки світу. Три етапи. Перших два етапи в нас вдалося зробити, а третій щось підвів. Але нічого. Тобто попасти вже в фінал Кубку світу – це теж результат. Коли ти стрибаєш сам, то ти переживання переживаєш тільки сам. А коли з напарником, тобто все переживання йде на вас обох, не дуже страшно. Підтримка йде від кожного з вас. Мені більше комфортніше стрибати з ним, тому що з ним і веселіше і комфортніше. Підготуватися до Олімпійських ігор в Парижі. Тобто я буду стрибати тільки синхрон з десяти метрів з моїм напарником Олексієм Середою. Тому потрібно буде багато працювати, бо в нас є всі шанси вибороти медаль. Нових стрибків в нас не буде. У нас програма, мені здається, що готова вже під Олімпійські ігри. Тільки залишилось відпрацювати стрибки. В першу чергу найсильніші – це китайці. Тобто вони як, я не розумію, чим ми відрізняємось від них. А тренування в нас також проходить дуже, дуже ефективно. Може, це залежить від кількості стрибків, але тобто, ми не знаємо, чому так. Друге місце, я вважаю, що це е, Великобританія, бо повернувся дуже відомий спортсмен Том Делі, який став олімпійським чемпіоном у синхронних стрибках. Тому це буде стимул працювати більше. Ще мексиканці, які роблять програму свою дуже, дуже часто. Це теж наші суперники, яких ми боїмось трішки. Ну, я так, трішки побоюсь. Олексій нічого не боїться, мені здається. Так, це такий герой. Олексій на позитиві завжди підтримує мене. Я також намагаюсь підтримати його.
Я перед змаганнями завжди читаю молитву на польській мові. Вона е, дісталась мені від моєї прапрабабусі. Вона була полькою. Так. І перед кожним стартом я намагаюся читати. Воно надає мені сил, не так переживаю. Іноді перед стартом, перед самим, самим стартом, я можу зайти до телефону та подивитись, хто мені писав. Може, мама написала, бабуся, родина вся побажала мені вдачі. Тобто я можу відповісти дякую, та й все. В тижні в мене десять тренувань. Тобто по, по два тренування на день, але середа та субота по одному. В середу я маю репетитора з української мови. В суботу та у неділю два репетитора – це математика та англійська мова. В суботу в мене там півдня теж вихідного, а у неділю майже увесь день. Тобто це дні, коли я можу щось своє поробити. Вихідні в мене проходять дуже, мені здається, пасивно, тому що а, мені подобаються комп'ютери, мені подобається грати, це теж як моє хобі. А, хочу почати вивчати ай ті-сферу, бо мені зараз здається, на цій ай ті-сфері пов'язано все. Counter-Strike я вже граю десь три роки в неї. Мені вона дуже подобається. Іноді навіть думав перейти до кіберспорту, але це я зрозумів, що після шести років стрибків, шести років стрибків, це буде дуже погано, бо мені буде не вистачати адреналіну. Складніше це є, напевно, підготовка перед самим стартом. У нас в кожного розписан свій план, на кожного спортсмена, кожен тренер це робить. Тобто ось. А, тобто все, що ти робиш у залі, потрібно перенести на воду. Мені здається, що на Олімпійських іграх буде трішки нерви грати. Я не бачу причини не хвилюватись. Тобто воно завжди є, воно й буде. Той, хто не хвилюється, я не знаю, що, що, що в нього в голові. Зовсім не хвилюватись – це теж неможливо.
Ім'я і характер, життя і професійний шлях – все є підтвердженням грандіозного успіху Макса Еміліана Ферстаппена, найкращого пілота сучасних автоперегонів Формули один. Нідерландець – триразовий чемпіон світу, шалено талановитий спортсмен, розумний і зухвалий рекордсмен, неперевершений актор у великому театрі болідів, моторів, красивих і дуже небезпечних шляхів до перемог.
Міхаель Шумахер, Льюіс Гемілтон, Хуан Фанхіо, Себастьян Феттель – лише ці пілоти Формули один здобували більше чемпіонських титулів поспіль, ніж Макс Ферстаппен. Згадати ще Алена Проста, який має чотири звитяги, однак у різні роки, і вийде клуб суперзірок, досягнення яких штурмуватиме нідерландець. Макс Ферстаппен – триразовий чемпіон світу Формули один, і цей факт зафіксували на Гран-прі Катара. Формула один великими кроками рухається вперед. Кількість гран-прі зростає, сезон стає тривалішим, тому й робота команд має виснажливіший характер. Змінюються і системи здобуття очок, а також додаються нові можливості для отримання пунктів до загального заліку. Саме відносно нова спринтерська гонка, яка проводиться лише на шести етапах цього сезону, офіційно подарувала Ферстаппену звання чемпіона Формули один дві тисячі двадцять третього року.
Yeah, they all feel very different, and I think that's very beautiful.
Думаю, це мій найкращий титул, найвпевненіший, мій найкращий сезон у еф один.
Um, you know, the first one is very emotional, and I think this one has been the best one in terms of like performance and dominance as a team.
Проте титул у дві тисячі двадцять першому році був найемоційніший, адже здійснилась моя мрія.
Um, so, uh, yeah, a lot of different feelings, uh, from the from the whole trip.
А в дві тисячі двадцять третьому році я виступав стабільно, оформив багато перемог та рекордів, та й болід, мабуть, найкращий за весь час.
Also, they, you know, they uh, from day one when I started driving, they contributed so much of their lives, you know, to, to be able.
Пишаюсь командою та своїми виступами.
Цього року впав один з історичних рекордів. Макс встановив найтривалішу серію перемог в одному сезоні. Десять виграних гонок – абсолютне досягнення усіх часів. Панування Ферстаппена визнають навіть його найзапекліші суперники.
Massive apology to everyone back.
Макс проробив приголомшиву роботу, у нього попереду дуже довга кар'єра. Тому абсолютно точно Ферстаппен матиме шанс побити різні рекорди. Зрештою, рекорди існують для того, щоб їх перевершили. До того ж у нього чудова команда.
Катар подарував Ферстаппену десяту виграну кваліфікацію. До побиття легендарного досягнення Найджела Менсела чотирнадцять поулів. Потрібно показати найкращий час в усіх кваліфікаціях, що залишились у сезоні, тобто п'ять разів. Ферстаппен здатен встановити ще два орієнтири, оновивши свої власні досягнення. Це кількість подіумів за сезон, яких було вісімнадцять, та найбільша кількість очок. Цей показник Макс може покращити вже на наступному етапі в США. Для цього достатньо такої вже звичної для нідерландця перемоги, що виходить у нього дуже елегантно та естетично. Хайхан Макс! Вперед, Макс! Так впевнено і голосно закликають до нових швидкостей і здобутків нідерландські шанувальники молодого короля Формули один.
Автогонщики – еліта світового спорту, але ті, хто вважає фінанси мірилом професійного успіху, не без усмішки зазначають, що лідерами списку є футболісти. Так, ті самі Кріштіану Роналду, Ліонель Мессі та ще й Кіліан Мбаппе, вони не лише забивають, а й заробляють найбільше за інших спортсменів світу. Ми ж любимо футбол переважно за гру і талант футболістів, які допомагають Україні перемагати, бо це так надихає. Коло спорту вірить і приєднується до підтримки, тож будемо разом.